Ти ніколи не пошкодуєш про те, що стала моєю дружиною, обіцяв Олексій. Але щоб я почувався повноправним господарем, ти маєш половину своєї квартири переписати на мене. Чоловік наполягав саме на такому вирішенні проблеми, щоб, як він сам казав, почати їхнє сімейне життя правильно. Анна дуже кохала Олексія, вважала його ідеальним чоловіком і заради нього була готова на все, навіть переписати на нього половину своєї квартири, хоча важко працювала, щоб її придбати. Олексію їй подобалось усе, але жінку дещо насторожував той факт, що він нічого не розповідає про своє минуле. Все занадто складно, пояснив Олексій. А Анна не хотіла влізати йому в душу, тому більше ні про що й не розпитувала. Вони обоє працювали в одній компанії, і з першого погляду здавалося, що це була доля. Протягом кількох місяців Анна почувала себе найщасливішою жінкою на світі. Їй було двадцять вісім, і хоч вона не була надзвичайною красунею, та її харизма і самодостатність привертали увагу багатьох чоловіків, та Олексій став для неї тим єдиним, на кого вона чекала все своє життя. Його чесність, увага, турбота переконали її, що це є справжнє кохання. Вони разом уже вибрали ресторан для весільного бенкету, обрали шикарну сукню і найдорожчий костюм для нареченого. Анна була впевнена, що їхнє сімейне життя буде безтурботним, і вони знайдуть своє щастя в цьому великому світі. Але за кілька днів до весілля, коли вже все майже було готово, Анна випадково зустріла свою давню подругу Юлю, з якою не бачилась кілька років. Вони пішли на каву і, здавалося, просто хотіли поговорити про старі часи. Та раптом розмова змістилась на більш серйозну тему. Анна зізналась подрузі, що вона виходить заміж, і показала свого нареченого на фото. Юля на мить зблідла. Дівчина відразу це помітила і стала питати, що відбувається. «Ти не повіриш, але Олексій, він був одружений до тебе», – сказала Юля. «У нього була дружина, є дитина, про яку він зовсім не піклується». Анна була приголомшена. Вона не знала цього, вона навіть не здогадувалася, що Олексій колись мав сім'ю, і це було для неї справжнім потрясінням. Юля додала, що Олексій зовсім не цікавиться своєю дитиною. Після розлучення він жодного разу не приїхав до сина, а дружину свою він залишив без нічого. Анна не могла повірити своїм вухам. Вона відчувала, як у неї земля йде з-під ніг. Як так? І чому Олексій не розповів їй про це? Чи можна тепер довіряти людині, яка тримала таку важливу частину свого життя в секреті? Ну, нехай дружина, але ж дитина. Як можна забути про свою дитину? Того ж дня Анна вирішила, що їй треба дізнатися більше. Вона зустрілася з Наталею, колишньою дружиною Олексія, щоб зрозуміти всю правду. Наталя розповіла, як все починалось і чому їхній шлюб не витримав випробування часом. Він був таким, як ти описуєш, чарівний, турботливий, але у нього була й інша сторона, сказала Наталя. Анна зрозуміла, що Олексій, ймовірно, не змінився. Він знову шукав собі більш вигідну партію, і це було для нього важливіше, ніж любов. Це була лише чергова стратегія для того, щоб піднятися на вищий рівень. В день весілля, коли Анна мала виходити заміж за Олексія, вона отримала останній шанс змінити своє життя.
Вона відмовилась від нього. Заявила, що не готова жити з людиною, яка нечесна перед нею, навіть якщо це означає втратити всі свої мрії і плани. Гостям було сказано, що весілля скасоване, а замість подарунків вони можуть зробити пожертви на благодійність. Анна залишила Олексія, а всі гроші, які були призначені для святкування, були перенаправлені в дитячий будинок. Після цього Анна вирішила почати нове життя. Вона залишила місто і поїхала в іншу країну. Про Олексія більше ніхто не чув, і вона не мала наміру шкодувати, що так зробила. Зрозуміла, що вона вчинила наймудріше в своєму житті. Вона більше не прагнула до матеріального благополуччя, бо шукала справжнього щастя у світі, де важливі не гроші і статуси, а чесність, вірність і справжня любов.